Росія вперше атакувала розподільні підстанції касетними боєприпасами. Сталося це вчора під час наймасштабнішої атаки на українську енергосистему. Про це під час форуму «Україна 2024. Незалежність» повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Очільник уряду також відзначив ефективність вже збудованих на об'єктах передачі електроенергії захисних споруд першого та другого рівня.
Перший рівень передбачав закриття габіонами, контейнерами, різними засобами закриття від непрямого ураження. Другий рівень – це такі монументальні, фундаментальні залізобетонні укриття для трансформаторів, а також для інших об'єктів розподілу електроенергії. Більшість з цих об'єктів вже збудовані. Я думаю, що треба буде просто зробити якийсь такий закритий тур для журналістів, для того, щоб показати всі ці речі без уточнення деталей, показати, як збудовані і завершені ці об'єкти. Опікується цим Укренерго, це державний оператор систем розподілу. Звичайно, Державне агентство з питань відновлення було залучено у виконання таких робіт. Поетапність була така: перший рівень, потім мав бути збудований другий рівень, який передбачає захист, гарантований захист від ударів дронами, що об'єкти розподілу найбільше були під ударами дронів. Ударів ракет не було, бо це економічно для ворога було недоцільним. Вчора, до речі, відбулись перші атаки ракетами, але це були ракети з касетними боєприпасами, не кінжали, якими атакували наші підстанції розподільчі. Відповідно, вчора це були десятки ракет, якими атакували підстанції. Ми з десятків ударів вчора втратили дуже невелику кількість нашого обладнання завдяки першому і другому рівню захисту.
Нагадаю, що зранку 26 серпня окупанти завдали масованого удару по Україні. Одним із атакованих енергооб'єктів стала Київська гідроелектростанція біля Вишгорода. Як зазначив керівник Центру протидії дезінформації, внаслідок влучання по греблі Київської ГЕС загроз немає. За його словами, зруйнувати ракетами Київську ГЕС неможливо. Тим не менше, Укренерго надало розпорядження вести екстрені відключення світла, тож Україна повернулася до графіків стабілізаційних відключень. Раніше радник прем'єр-міністра України, члена наглядової ради Укренерго Юрій Бойко заявив, що поки зарано говорити, які наслідки матиме вчорашня масована атака на енергосистему в питанні майбутніх відключень світла. Водночас плани щодо підготовки до зими доведеться коригувати.